Друзі, вітаю! Це проект ЦІПСО. Мене звуть Андрій Коваленко, я керівник Центру протидії дезінформації. Ми сьогодні почнемо говорити про наступ, знову ж таки, наступ росіян в травні, в червні, протягом всього літа, який вони готують, який, очевидно, буде в основному сконцентрований на Сході. Втім, є заяви командувача сухопутних військ Павлюка, також є заяви представника ГУР Скібіцького про те, що ворог, а саме угруповання «Сєвєр», про яке ми розповідали вже, готує певні дії з півночі. І мова йде про Сумщину, мова йде також про Харківщину. При цьому багато хто вже вирвав з контексту заяви Скібіцького, безпосередньо почали писати про наступ на Суми, на Харків. Він цього не казав. Одразу хочу сказати, він говорив саме про можливість дій на Харківщині, на Сумщині. Харківщина, я хочу всім нагадати, є Куп'янський напрямок, там, де Росія активна і дуже давно, і там вони дійсно штурмові операції проводять і так далі. При цьому чітко сказано, що угруповання «Сєвєр», яке налічує там 40 до 50 тисяч живої сили, це замало для того, щоб наступати на великі міста, на такі як Харків. Від себе хочу сказати, що, по-перше, ворог дійсно буде діяти на Куп'янському напрямку. По-друге, ворог має ресурси для того, щоб діяти з північного кордону. Причому, які це будуть дії, ми будемо бачити лише в майбутньому. Це може бути прикордоння як Сумщини, так і Харківщини. До всього сили оборони готові в даному випадку. Вся ситуація, знову ж таки, і розвідка контролює ситуацію, безпосередньо військові прикордонники, які охороняють кордон, всі розуміють плани ворога, всі до всього готові. Але і ви також маєте пам'ятати, що дії в прикордонні – це не наступ на Суми. Для того, щоб наступати на Харків, на Суми, потрібно угруповання понад 400 тисяч військових. Чи є гарантії, що такого угруповання ніколи Росія не матиме? Звісно, таких гарантій ніхто вам не дасть. Очевидно, що угруповання «Сєвєр» на даному етапі – це лише скелет. Так, сьогодні вони не можуть ним наступати на Харків, на Суми, але вони спробують його нарощувати і обкатувати так само у бойових діях, можливо, в прикордонні, можливо, на якомусь ще напрямку. Єдина гарантія того, що ворог ніколи не піде на Харків та на Суми, умовно кажучи, або на Київ, або на Одесу, на Миколаїв, знову на Херсон. Гарантія цього ми з вами. Люди, які йдуть в армію, люди, які посилюють силу оборони, вчаться, дозволяють створювати резерви, дозволяють нарощувати міць нашої армії і зброєю, і свою підготовку. Відповідно, для того, щоб зупинити ворога, нам потрібна сильна позиція на фронті. Що тут потрібно робити зараз всім нам? Головне, перше, не панікувати, а серйозно сприймати реальність, повернутися в нашій єдності до того стану, в якому ми були у лютому, в березні 2022 року.
Окрім нас, ніхто не дає гарантій, що війна не повернеться до великих міст з півночі. Ніхто не дасть гарантій, тільки ми самі в лавах Сил оборони. Це потрібно пам'ятати. Стосовно обстрілів. Багато дезінформації було щодо ударів по Одесі. Там з'являлися публікації, що, мовляв, вони влучили в склад зі Storm Shadow, що б'ють по військових складах. І на фоні удару по новій пошті це виглядає максимально дико. Лише військове командування може коментувати, куди влучають ворожі ракети. Лише військове командування має давати позицію, а не люди, які не мають доступу до інформації, яких медіа інколи цитують заради клікбейту. Самі удари по Одесі – це додатковий терор. Балістика летить з Криму, просто нагадуючи, скажімо так, божевільні плани Путіна по захопленню Одеси. Ви маєте пам'ятати завжди, що плани у них є на всю Україну. Вони хочуть знищити всю Україну, і це план. Можливості і плани – це дуже різні речі. Можливості – це фізична наявність сил у ворога для тих чи інших захоплень. А постійний терор, постійні удари по містах, таким чином вони намагаються знизити той поріг кількості своїх військ, які вони можуть застосувати зараз для певних операцій. Тому що вони думають, що цим терором вони змусять вас тікати з міст. Вони змусять вас залишити просто свої міста, не захищати їх, і таким чином їм може в їх планах бути легше просуватися, як вони думають. У той же час йдуть розмови про формулу миру. Деякі люди зараз кажуть, так навіщо ж нам іти мобілізовуватись, якщо, мовляв, формула миру, саміт в Швейцарії, і все рухається до миру. Друзі, для початку, формула миру – це спроба об'єднати Захід і глобальний Південь навколо українського плану миру. Він з 10 пунктів, і загалом ключова історія – це повернення до кордонів 91-го року. Це історія про те, як колективно виставити умови Росії для того, щоб вона припинила війну. І сила фактично цього задуму в тому, щоб світ об'єднався навколо цих умов і як сильною картою просто поставив Росію перед фактом. Для того, щоб все вдалося, в тому числі, ми маємо бути сильними на фронті. Бо якщо Росія буде досягати успіхів на фронті, наша позиція буде слабка. А для того, щоб наша позиція була сильна, знову ж таки, я повертаюсь, нам потрібно відмотати всі свої образи на щось, якесь розчарування на щось, відмотати все, що нас зараз, знаєте, всі виправдання, які ми для себе шукаємо, щоб щось не робити.
Або слухаємо якихось людей, які виїхали з цієї країни, позаводили собі блогів і сидять з-за кордону, розказують, як вам треба просто ігнорувати країну і так далі. Нам потрібно повернутися в стан 2022 року, щоб цією єдністю своєю зупинити ворога вдруге, як тоді. Тоді наша позиція так само буде сильна на дипломатичному полі. Путіна можна лише змусити і примусити до миру. А для цього має бути зроблена велика дипломатична робота. Цей саміт миру – це фактично перший саміт. Там може бути досягнута якась, знаєте, спільна позиція. Потім це бачення буде доопрацьовуватись на робочих групах. Потім має бути ще один саміт, на якому вже буде ухвалено остаточне рішення. Відповідно, це досить тривалий процес, під час якого ми будемо битися на фронті для того, щоб зберегти нашу країну. Паралельно з цим ви маєте пам'ятати, що ми не тільки в обороні, ми також і в наступі. Це стосується як інформаційної політики, це стосується так і ударів по ворожих цілях, по НПЗ, зокрема, летять дрони Головного управління розвідки, летять дрони СБУ, вражаються НПЗ, через це у Росії виникає дефіцит на паливо в певних місцях, і через це їм дуже болить, будемо так говорити. Вдалося намацати больову точку. Ось. Але Росія буде намагатися бити нас по нашій енергетиці. Відповідно, це теж те, що потрібно постійно тримати в голові, бути свідомими, готуватися з точки зору там економії, світла. Від кожного це теж залежить. Ми продовжуємо битися, ми продовжуємо тримати свою свідомість і свій розум фактично холодним. Дуже важливо зараз обійтися без паніки, дуже важливо зараз, знову ж таки, розуміти, що попереду у нас дуже часто можуть бути виклики серйозніші, ніж у 2022 році, в тому числі. І ми маємо бути сильними, всі разом сильними. Друзі, щоб розуміти все, що відбувається фактично зараз, достатньо, в глобальному світі, да, достатньо прочитати книжку «Велика шахівниця» Збігнєва Бжезінського. Це фактично книга 97-го року, фактично книга про те, як американська першість та її геостратегічні перспективи і імперативи, фактично, яким чином Америка має зберегти глобальне лідерство. І там в цій книжці прописано те, як Росія буде вставати, так би мовити, з колін, якщо Європа не буде ставати сильнішою, і чому для США важлива сильна Німеччина. Там дуже багато корисного в цій книжці, не полініться, купіть, прочитайте.
дуже багато конфліктів, які зараз відбуваються, і в тому числі основна роль України для Європи, і про те, чому Росія буде воювати з Україною. Тоді ще, в 97-му році, ця людина все чітко прописала. Про те, хто ця людина, можете прочитати в Вікіпедії, не буду довго розповідати. Купуйте, читайте, будете все розуміти і планувати також свої дії на майбутнє. Друзі, дякую. Це проект ЦІПСО. Ми будемо продовжувати говорити про інформаційні виклики, про фронт і про інші події, які стосуються нашої держави. Підписуйтесь на YouTube канал Центру протидії дезінформації, підписуйтесь на мій телеграм-канал безпосередньо. Слава Україні! Переможемо всіх!